Вітаю! Сьогодні 18 вересня і це мій корисний сніданок. Хочу трошки нагадати. Знімаю відео, показую, чим я харчуюсь, чим корисним, так? Щось новеньке, багато всього новенького я використовую. Для мене це не новеньке, але ж я знаю, що для інших це новеньке. Так. Наприклад, спіруліна. Спіруліна – це корисна водоросль така морська. І я зробила вареники, додала спірулину. Це супер. Так. І корисно, і інший вигляд. Ну, коли зробиш їх, вони гарнішого кольору. А коли відварити, то ось такого трошки болотного кольору. Але ж це смачно і дивовижно. Так. Так. І я харчуюсь 2 рази на тиждень. Так, що я кажу? На добу 2 рази харчуюсь. Так. Трошки мене заносить. І снідаю в 10, в 11 десь приблизно, вечерюю в 18 годин. Між сніданком і вечерею можу дозволити фрукти собі. Але ж вночі, так, від 18 до 10 ранку я нічого не вживаю. Так, чай, навіть чай не п'ю, воду, тільки воду. Так, це так коротко. Ну, ще я один раз на тиждень голодую 24 години, нічого не вживаю. Але ж останнім часом я на 2 тижні один раз тільки голодую. Так, це переривісте голодування, це дуже корисно. Тому продовжую знімати. Заварила чай з кураги і брусника. Так. Коли я забуваю, як брусницю називають, я вспоминаю вереск, а вереск називають підбрусничник. Так, так що брусниця – це дуже корисно, такий чай. До речі, придбайте брусницю. Вона суха, продається зараз. Придбайте. І ви ніколи не будете хворіти. Так, якщо промерзли, попили такого чаю і зупиняється простуда. Навіть вірусна простуда може зупинитися. Так що обов'язково придбайте брусницю, якщо ви самі не назбирали. Так, снідати буду ось таким чудом.
Так, це вареники, звичайні вареники, але ж смачні. Бо всередині я додаю гірчицю в зернах, і це дуже смачно. Чому вони такого кольору? Бо додала спіруліну. Так, будемо смузі ще додавати спіруліну. Як смачно. А ще партулак. Я раджу вживати партулак, бо це просто неймовірна користь партулаку. Так. І я замаринувала партулак. О, ось таке чудо у мене вийшло. Ну, як замаринувала? Засолила. Сіль, гірчиця, хрін, корінець. І додала лимон. Так, як достати? Лимон. Бо партулак, ну, як би сказати, не має смаку. Відео приривається. Що робити? Так, спробувати потрібно при вас. Як смачно! А як хрумтить, ви чуєте, так? Це супер. Обов'язково, обов'язково засоліть собі портулаку. Особливо у кого є город, і він там росте. Ой. Як смачно. Як смачно вживати їжу, коли ти їв вчора у 18 годин. Шлунок пустий, і це супер. Так, і цей лимон я теж вживаю. Смачно. Кисленькі, солоненькі. Супер. Яка я молодець. <laughs> Мабуть, я не робила б такого, якщо б не знімала відео. Тут корінець трошки не має вигляду. Так, а часник? Я зараз нікуди не йду, можу і часник спробувати. Ви знаєте, чесник якийсь незвичайний.
Не знаю, чого такі. Сніданок дуже сподобався. Дуже сподобався солений партулак. І часник теж сподобався. І чому він такий різкий, я здогадалась. Бо я додавала ось такі насіннячки крес салату. Вони такі на смак, як хрін. Так що я тут клала і корінець хріна, і насіннячки, тому така смакота вийшла. Так, готуйте партулак і сири вживайте, це дуже корисно. А ферментовані продукти — це просто супер. Так, а зараз ми ще і сирого з'їмо партулаку. Ну так. Так. Ой, щось мені не виходить. Так. Беремо партулак, це на дві порції. О. Так. Беру малину заморожену. Ой. Беру грейпфрут. Так, як це мені покласти? Отак. І у мене немає молока, як завжди, вівсяне. Але ж вчора я додавала не вівсяне молоко. Це я нахрюкала. <laughs> Хрю-хрю. Так. Вчора я додавала замість вівсяного молока, молоко робила з насіння дині. Це було супер. А сьогодні у мене немає нічого. І горішків немає, щоб зробити молоко. Але ж я знайшла насіння конопель. Тому це супер буде. Так. Насіння конопель. Ага, вода ж потрібна. Добре. Воду я додам. Я взяла одну чайну ложку спіруліни. Спіруліна. Це ось стільки. І воно зараз так, синє буде. Сине, синє, зелене.
Так, додаю воду і перемішую. Хочу ж при вас налити воду. Так. І перекрутимо. А хочу ще сказати, що забула випити топлене масло. Ну, вже не буду. Мабуть, вип'ю за вечерею. Перед вечерею. Так. І я дійсно вже наїлась. Я б вже випила чай, що приготувала. Чудовий такий. Але ж колись потрібно корисно все це їсти. То і роблю смузі. Ну так, а коли? Ось я поїла, так, і вже наїлась. А потрібно ж корисне, так, щоб жир на животі сходив. Ну, добре. Я не помилилась, коли сказала, потрібно їсти, щоб схуднути. Так. Так. Дуже цікавий колір сьогодні вийшов, так? Сіро-зелений. Так, трошки на екрані не відображається, він зеленіший. Ну що, спробую. Що вам сказати? Огірки якісь. Не можу сказати. Ну, грейпфрукт, малина. Зовсім не солодке. Грейпфрукт не дуже гіркий. Трошки-трошки. Смак насіння конопель. Такий приємний, солодкуватий, ну, як горішки. Ну, ось уже 3 рази ковтнула, то вже і подобається. Так, не буду додавати цукру. Ну, цукру я ніколи не додаю, меду не буду додавати. Ось так і вип'ю. Не солодке. Уже звикла. Супер. Але ж дуже бодряще таке. Так, бодряще. Напій такий супер. Ай. Що вам сказати?
Сьогодні холодно. А для жари, для жаркої погоди це супер напій. Супер. Все, любов. Уже любов. З п'ятого ковтка вже люблю. <laughs> Не можу зупинитись. Так що використовуйте все, що я додала. Це дуже смачно. Особливо ось це. Це дуже корисно. Дуже. І будемо робити маски. О, гарна ідея. Сьогодні зроблю маску для обличчя з спірулини. Ходіть здорові, побачимось, па-па!